Прем'єрою знаковою та символічною відзначив перший рік свого другого народження Бердичівський муздрамтеатр на Європейській. Вперше на його підмостках, уже освячених грандами вітчизняної театральної сцени, виступала своя рідна бердичівська трупа. Давали Фріду Марини Гримич, давньої вірної подруги Бердичева, української письменниці, котра освідчилася у коханні до культури українських містечок, обравши для цього Бердичів, його людей та його торгову чотири.
Цей роман вибраний не, не випадково. Ми готувалися до прем'єри давно, два роки назад. Він взятий був у роботу. Сам сценарій написала наша режисер Валентина Володимирівна Ратушинська. Робота тривала досить плідно, досить насичено. Роман непростий, він філософський. Але я думаю, що врешті-решт таки довгоочікувана робота, вона буде мати свою відзнаку у нашого бердичівського глядача, тому що я знаю, що багато бердичівлян читали роман Марини Гримич «Фріда», і багато хто чекає на нашу прем'єру. І свідченням цього є те, що квитки на виставу були розкуплені ще заздалегідь до прем'єри ще за три тижні.
Померла Фріда, Фріда Кац. Отримавши цю звістку на торгову чотири, додому, в якому народилася і зростала, повертається успішна нині бізнес-леді Ірина Ревуцька. Повертається і потрапляє до власного минулого, в якому її оточували унікальні по-своєму люди. Зовні звичайні, нічим не примітні, зате всередині повні якихось нескінченних, здається, таємниць, що невидимими шлейфами поєднували їх одне з одним, а усіх разом з їхнім незвичайним домом, древом, з його кімнатками та неймовірними ходами підземеллями. Твір Марини Гримич вона бачить як оповідь про любов. До людини, до рідного містечка, говорить режисер-постановник вистави Валентина Ратушинська, про те, що все у світі циклічно. Власне життя наше розмірковує, життя наших дворів – це як життя того самого дерева.
Весною розквітає, восени скидає листя, зимою помирає. І знову весною циклічно, знову розпускаються листочки, знов зеленіє, знов дає плоди, знов там цвірінькають пташки, і зимою знов помирає. І так само життя цього дворика, як життя міфологічного того дерева. Дерева, яке має свою крону, яке це піднебесний шар, де живуть святі, де живуть впливові люди, середній, де живуть прості люди, і таємний шар – це коріння, це підземелля, на якому і побудовано любий бізнес, любий бізнес впливових людей. Так і життя наше, воно має якісь таємничі сховки, вони мають те, що бачать всі, це середній рівень, і те, що, до чого ми тянемося, ми тянемося до Бога.
Мовою бізнесу Бердичівське підземелля – це і є підземний шар українського бізнесу, через який можна дістатися як до кляшту, тобто до раю, на небеса, де сидять бізнес-святі і несуттєво, як їх звуть, до гнилоп'яті, тобто мовою бізнесу до банкрутства.
Родини українців, євреїв, поляків, росіян, вірмен. У двориках, подібних до того, що на Бердичівській торговій, вони особливим чином примудрялися співіснувати ще задовго до того, як поняття толерантність застовпило собі місце серед активно вживаних. Тоді на це вистачало понять мудрість, людяність, любов, милосердя, доброта. Фріда є їй близькою, бо вона, власне, сама зростала у такій строкатій спільноті, пригадує Валентина Ратушинська.
Ми дійсно жили однією родиною. У нас жили Арон і Ліза, жили Ян і Валя, Надя, Володя, Федя, Яцик. І воно не може не тронути мого серця. Я завжди згадую, як Арон, такий єврей старий, виходив, а наші чоловіки, батьки, коли з'їздили на рибалку і привезли відро риби, наварили юшки, і він виходить зі своєю ложкою, тарілкою і каже: я такого борща вкусного ніколи не їв. Це було смішно, бо це була просто уха, але вона була зварена всім двором, вона була така смачна і колоритна, і цей колорит, він і переноситься в цю п'єсу.
Скоріш за все, у тієї, котра зростала у домі, просоченому духом гешефту, не було іншого варіанту, як перетворитися на справжню бізнес-леді, жорстку, нетерпиму до ледарів та бездарів, мислячу практично і тверезо, настільки, щоби жити цілеспрямовано, умертвляючи у собі все жіноче.
Я ніяк не могла зрозуміти. Ні, невже главчиня райкому партії сама вночі приходить на торгову чотири і риється там доскону, щоб здобути омріяну сукенку тітки Каріни? Лише згодом я зрозуміла, що існує цілий ланцюжок спекулянтів, який постачає всю бердичівську еліту імпортними лаками. Приватний номер. Можна було навіть не вставати. В цьому місці телефон дзвонить не для розмови, а для того, щоб вказати шлях, яким потрібно рухатись в лабіринтах дому Древа.
Віднайшовши тайничок бабусі Фріди, Берти Соломонівни Кац, Ірина поринає в історії мешканців таємничого дому Древа. Багатьох із них вже немає на цьому світі, але їхня наука живе у головній героїні, нехай навіть вона не завжди це відчуває. Єврейська далекоглядність і мудрість, вірменська здатність знайти підхід мало не до кожного, польська шляхетність та, здається, вроджене вміння виглядати справжньою пані, котра, зокрема, як жодна інша, знає, скільки лиха здатен принести жінці неправильно пошитий перший бюстгальтер.
Недорозвиненість молочної залози, порушення кровообігу, відсутність грудного молока, коли воно конче необхідно твоєму малюкові. Або навпаки, гіпертрофована молочна залоза, яка з віком набуває загрозливих розмірів. А ще психологічні комплекси і травми, особливо у спілкуванні з чоловіками. Ну, певно. Жіночі груди, вони мають дихати, вони живі. Запам'ятала? І врешті-решт, жіночі груди – це краса.
Театр у Бердичеві відродився, і вона щаслива. Роль Берти Соломонівни дісталася Катерині Сальві, тій самій, котра пам'ятає лаштунки ще того Бердичівського театру. На його сцені, згадує, вона провела мало не всю свою юність, і ось доля розпорядилася так, що пані Катерина знову в образі. Образі мудрої, хоча й не такої простої, як здається на перший погляд, жінки.
Що це?
Це кулон. Цей кулон непростий. Він приносить шалену удачу, особливо в різних зділках. Мені продав його перед смертю Ізя Резнік. О, Ізя Резнік був великий майстер гешефту. Тут була дуже потужна театральна трупа, працювали відомі режисери. Ми навіть ставили виставу «Вовчиху», яку ставила Нікітіна Тетяна Васильівна, учениця Курбаса. Це про щось говорить. І ось, бачите, багато пройшло років. У мене дуже боліла душа в той час, коли був страшний занепад саме в цьому приміщенні. Я без жалю, я не могла дивитися на ці стіни. І, звичайно, душа радіє від того, що ми сьогодні маємо таку перлину театрального мистецтва. Я гадаю, що ну, взагалі в Бердичеві ніколи театр не помирав. Він був, він відроджувався, але, може, трошечки не в тій іпостасі, в якій сьогодні постає театр. Але я дуже щаслива, дуже гарний, потужний колектив зібрався. Кілька поколінь працює в театрі сьогодні. Я хочу, щоб кожен, який, кожен глядач, який приходить до цієї зали, щоб він винес, виніс Часточку нашого сердечка, яке ми даруємо йому сьогодні, і став добрішим. Хочеться, щоб панував мир, злагода і добро.
Пам'ятається ще до відкриття театру на Європейській. На питання щодо доцільності його появи у Бердичеві, авторка Фріди зауважила, мовляв, театр – то культурний простір, навколо якого у цивілізованому світі зазвичай об'єднуються. І він повинен виступити особливою фішкою міста, як і повинен мати свою трупу. Що ж, Бердичів, хочеться вірити, отримав тих, на кого з задоволенням ходитимуть шанувальники театрального мистецтва.
Як працюється вам з, вашо, з, ваш, з вашими підопічними, з вашими акторами? Що це за люди? Взагалі, що, що являє собою трупа? Всі давно чекають побачити цю трупу бердичівську. Що це за люди, як вам з ними?
Чесно, дуже важко.
Чесно.
Дуже важко. Бо це тільки початок, це тільки зароджуються, підбираються такі люди. Ви розумієте, що в театрі не працюють, в театрі служать. Тут треба служити, віддаваючись денно і ношно, душею і тілом, здоров'ям, розумом. Не можна відпрацювати в театрі з дев'яти до сімнадцяти до побачення, лишити все і уйти. Вистава ця сниться вже всім. Ми живемо тут, ми е, живемо цими емоціями, цими почуттями. Кожен з акторів перевтілюється в свою роль. Трупа складається як з самодіяльних акторів, так і з професійних акторів. Професійні актори, які мають освіту, які закінчили саме театральні вузи, Андрій Брік, Вікторія Коберник, Андрій Островський, Анастасія Ратушинська, Людмила та Мирослава Горобчуки. У нас тут цілі династії театральні вже складаються. І це дуже приємно. Навіть ті самодіяльні актори, які вже мали можливість грати тут, на цій сцені, ще не в такій ошатній, шикарній залі, ще в, старо, в старому міському палаці культури, який тут був, це Катерина Тихонівна Сальва, Олександр Боровський. Їх всі дуже люблять в місті, поважають, знають. Вони сюди приходять тому, що вони хочуть служити театру.
Зрештою, Марина Гримич та Валентина Ратушинська майстерно і тонко підвели глядача до розв'язки. У тій зв'язок Ірини з Фрідою та перезавантаження головної героїні. Люди народжені для того, аби любити та бути коханими. Бог дав жінці здатність ставати матір'ю і дарувати світу нові життя.
Той, хто навчав тебе мудрості й добру при житті, робитиме це і після відходу у вічність.
Хочу щиро привітати усіх любителів театрального мистецтва із першою річницею відкриття відродженого музично-драматичного театру на Європейській у місті Бердичеві. Цей рік був насичений яскравими подіями. Я думаю, що усі, хто відвідував наші заходи, це підтвердять. А це немало, небагато вісімнадцять вистав, на які відвідали більше восьми тисяч глядачів. До нас приїздили найвідоміші зірки української сцени і кіно, починаючи із Ольги Сумської, Наталії Сумської, Богдан Бенюк, Анатолій Хостікоєв і, звичайно, неперевершена Ада Роговцева. З нетерпінням будемо їх знову і знову запрошувати і чекати на нашій сцені. А від колективу нашого театру хочемо щиро подякувати міському голові за прекрасну можливість працювати і творити у стінах такого гарного закладу.